Перед тим, як ми розпочнемо казку, не забудьте підтримати канал вподобайкою та підпискою. Приємного прослуховування! Ранкова імла і зоряне сяйво. Енід Блайтон. Ця сукня має бути готова до вечора середи, сказала королева фей кравчині Сильф, яка шила вбрання для фей і ельфів. Так, ваша величність, відповіла Сильф, не перестаючи шити. Що ти хочеш отримати за таку чудову сукню? Ласкаво запитала королева. Проси що завгодно. Ваша величність, а можна мені піти на бал в середу ввечері? Попросила Сильф. Мені так хочеться подивитися на вас в новій сукні. Напевно, це найкрасивіша з усіх, які я шила. Так, можеш піти, дозволила королева. Я пришлю тобі запрошення, але тільки не забудь одягнути свій найкращий одяг. І взагалі ти повинна виглядати красунею. На бал приїде мій брат, принц країни снів, і я хочу, щоб всі мої піддані були красивими і ошатними. Я одягну своє найкраще плаття і відполірую свої крильця до дзеркального блиску, пообіцяла Сильф. Королева полетіла, а Сильф продовжила роботу. І направду у неї виходило чудове плаття. Вона шила його ниткою з найтоншої павутинки і робила такі крихітні стіжки, що їх не було видно. Замість тканини Сильф взяла блакить ранкового серпанку і розшила його зоряним сяйвом, а до поясу прикріпила маленький букетик незабудок. Ніхто, крім Сильф, не міг би пошити такої сукні, тому що тільки вона вміла перетворити ранковий серпанок і зоряне сяйво в пишне вбрання. Сильф працювала цілий день, і на ранок вона продовжила шити. Два кролики прийшли подивитись, як вона працює. Їм страшенно сподобалось. Може, тобі допомогти, Сильф? Запитали кролики. Принести ще тонких павутинок? Так, принесіть, будь ласка, зраділа фея. Але візьміть ті павутинки, які вже не потрібні павуку. А потім білочка намотає їх для мене на котушку. Із задоволенням, відгукнулася білочка, якій теж дуже подобалася працьовита Сильф. Кролики поскакали, але незабаром повернулися і сказали, що павуки не дають їм павутинок. Що за нісенітниця? Здивувалася фея. Ви, напевно, не пояснили їм, що павутина потрібна для сукні королеви. Ну, добре, я сама піду до павучків, і вони поки подивляться за сукнею, щоб з нею нічого не сталося. І Сильф полетіла, а кролики і білочки сіли навколо сукні і стали її охороняти. Але тут раптом налетів вітерець.
Він підхопив сукню, яка лежала на траві, підняв її в повітря і поніс високо-високо над деревами. Ой-ой-ой! Закричали кролики. Ой-ой-ой! Закричала білочка. Ой-ой-ой! Розплакалася Сильф, коли повернулась назад і почула про те, що трапилось. Не плач, стала втішати її білочка. Ти поясниш королеві, що ні в чому не винна. Я так не можу, заливаючись сльозами, відповіла Сильф. Я ж обіцяла королеві, що пошию її нове плаття, і воно буде таке красиве. Ні, я полечу слідом за вітерцем. Може, дізнаюся, куди він забрав сукню. І вона злетіла в небо і закрутила над лісом, намагаючись знайти сукню з ранкової імли. Але її ніде не було. Сильф летіла, летіла і нарешті опинилася біля хатинки південного вітру. Будь ласка, скажи мені, куди ти закинув плаття, яке забрав сьогодні вранці? Запитала вона у вітру. Ой, сказав південний вітер, а що це так важливо? Так, це дуже важливо, говори негайно, нетерпляче вигукнула Сильф. Е, чесно кажучи, сам не знаю, відповів південний вітер. Вибач, але я про це якось не думав. Ну ось, засмутилася фея, треба тобі хоча б іноді думати про те, що ти робиш. І вона полетіла додому. Сильф страшенно втомилася і вирішила трохи пройтись пішки лісом, щоб дати відпочинок крилам. І ось, проходячи між деревами, вона раптом почула тоненький переляканий голосок. Будь ласка, відведіть мене додому. Сильф обернулася і побачила зовсім маленького ельфа, у якого навіть крильця ще як слід не виросли. Взагалі, я дуже поспішаю, зітхнула фея, але якщо ти скажеш мені, де живеш, я тебе відведу. Дякую, пискнув ельф. Він жив на високому березі. Мама ельфа дуже зраділа, коли побачила свого синочка, і довго дякувала Сильф. Хочеш подивитись, що я сьогодні знайшла в лісі? Запитала мама ельфа у Сильф. Це південний вітер приніс, така краса. І вона дістала з шафи щось легке, блакитне і сяюче. Це ж плаття, яке я пошила для королеви, сплеснула руками Сильф. Може бути, я ще встигну віддати його вчасно. І міцно притиснувши до себе легкий убір, Сильф полетіла так швидко, як тільки могла. Вона вся змокла від хвилювання й поспіху. Її волосся розтріпалося, а своє власне плаття порвалось об колючі гілки. Втомлена, брудна, подряпана, вона влетіла до палацу і попросила пропустити її до королеви. Слуга провів її в величезний зал, де товпилося безліч чарівного народу. А я й не знала, що бал уже розпочався, здивувалася Сильф. Я принесла королеві плаття.
Сильф, здивувалася королева, ти чому прийшла на мій бал в такому вигляді? Сильф розплакалася і, впавши на коліна, розповіла королеві, як вітер забрав сукню і як вона її шукала. Я вже й не думала йти на бал, зізналася вона. Хотіла тільки віддати вам сукню. Бідолашна Сильф, співчутливо сказала королева, звичайно, ти підеш на бал. Швидше вмийся і одягни те саме плаття, яке ти пошила для мене. Така добра фея, як ти, гідна носити найпрекраснішу сукню на світі. Уявляєш, як зраділа Сильф? І всі гості говорили, що після королеви Сильф наймиліша і красивіша фея на балу, в самому прекрасному платі з ранкової імли і зоряного сяйва.